Доброго дня, шановне панство! Кожного року, зазвичай у вересні, проходить місяць моди. Ніхто його місяцем моди, окрім мене, не називає, але на цьому каналі ми будемо казати саме так. Всі ви чули про тижні моди. Чому ж я кажу про місяць моди? Кожного вересня восени і кожного березня навесні, в останні часи це все ж таки більше кінець лютого, але проходять тижні моди. Восени проходять на сезон весна-літо, і це саме те, про що ми будемо говорити в цьому відео. А навесні або в кінці зими проходить тиждень моди колекції осінь-зима. Чому ж так, ви спитаєте? Типу, чому не логічніше було на початку осени проводити осінь-зима, а на початку весни весна-літо? Зазвичай тижні моди вони проводяться для всіляких... Що там, блядь, бібікає? Для всіляких володільців шоурумів, журналістів, стилістів і так далі, щоб вони подивилися, що буде у наступному сезоні, і могли розуміти, що їм закупати у себе до шоуруму, або що їм готувати як стилістам на зйомки, або до своїх клієнтів. Тобто це заздалегідь готує людей до трендів, які будуть наступного сезону. І сьогодні ми за бокальчиком води з-під Шрека Delicious. Поговоримо про останній місяць моди, тому що там було дохуя всього цікавого. З вами я, Борис hainichakiyo. Давайте починати. Скажімо так, свій тиждень моди можна знайти майже у будь-якому великому місті. Але найважливішими тижнями моди вважається нью-йоркський, він здебільшого йде перший. Лондонський, він здебільшого йде другий, міланський, він здебільшого йде третій, і парижський за такою традицією закриває цей місяць. Такий порядок був і у цьому році. Але, щоб не пудрити вам мізки, я здебільшого не буду зациклюватися на місці проведення цього показу. Сьогодні ми будемо лише крисити всіляких дизайнерів. Демна насрав в роднічок в Макіївці, де люди набирають собі питну воду, і провів там показ. Тварь. День зйомки цього відео – це 7 жовтня, і саме сьогодні Демна Гвасалія, але він просить себе у контексті модного дизайнера назвати Демна. Вже 7 років як креативний директор Balenciaga. І саме при ньому Balenciaga стала оцим от Мега крутим крінжем, який ми бачимо сьогодні. Без нього не існувало б оці космічні всі окуляри, без нього б не існувало оцих от кроксів на каблуці. І Демна, як на мене, це найвпливовіший дизайнер на сьогодення. У мене є окреме відео, де я розповідаю про деякі трабли Демни, тому що він є амбасадором платформи Ukraine 24, яка займається вже готуванням до відбудови України після повномасштабного вторгнення Запорєбріка. Тому він підтримує Україну, він сам з Грузії, він знає, що таке, коли кацапи рушать твоє життя, але все ж таки з деякими кацапами він братається, і я дуже рекомендую вам подивитися це відео. Отже, Демна завжди намагається вкласти якийсь зміст у свої колекції. І у цей раз я не знаю, який був зміст, я навіть не хочу у це лізти, для мене зміст – це макеївський родничок, не простим, не забудем. Але все ж таки показ був дуже цікавий, і якщо вас зацікавили ці кадри, ви можете подивитися його, він є в інтернеті. І що дуже цікаво, його відкривав Ї, колишньо відомий як Каньє Вест, у якого були свої трабли на цьому тижні моди і так далі, але на цьому ми сьогодні зупинятися не будемо, тому що я не темношкіра людина, я не можу казати про проблеми темношкірих людей. Якщо вам цікаві ці трабли і ви хочете зануритися в це, я рекомендую знайти темношкірого креатора, тому що це реально проблема зв'язана з расизмом, і краще про расизм слухати від, власне, людей, які від нього потерпають, як я казала у своєму минулому відео. Том Браун. Один з таких брендів, який не на слуху у всіх, але завжди дивує і завжди радує. І у цей раз це був розйоб. Наприклад, наша улюблена Біба Хабіб у костюмі клоуна. Або відкривала показ моя улюблена Гвендолін Крісті,
That's delicious. Oh, I love to be enveloped in scent. Oh. Oh! Who let all of you in? You've caught me finishing my makeup, and I'm so underdressed. Oh, well.
яка просто закохала мене у себе своєю роллю Люцифера у «Пісочній людині».
I am a nova. All explosive.
Planet cremating.
Вона відкривала цей показ, пилячи собі нігті у такому шикарному образі. Мені прям він дуже сподобався. І також дуже-дуже-дуже-дуже-дуже розйобний момент – це йобана рожева машина на подіумі. Причому навіть не справжня рожева машина, а пластикова прозора рожева машина, яку несли 4 чоловіки в спідницях. Ну, я таке підтримую, мені таке подобається, я ставлю лайк. Один з таких найбільших experience ів цього місяця моди, який зайняв друге місце у опитуванні у моєму телеграм-каналі. Так, про більшість цих моментів ми вже говорили на моєму телеграм-каналі, тому я дуже рекомендую підписатися на нього. Я там дуже часто розповідаю нові круті штуки зі світу моди. Отже, Коперні. Бренд, який увірвався у світ моди, був у всіх на слуху минулого року через свої скляні сумки. Так, реально скляні сумки. До речі, у цьому році вони на подіум випустили модель з сумкою із золота найвищої проби. Кілограмова, блядь, сумка. Ну, ви розумієте, сумка повністю зроблена з золота. І потім, після показу, цю сумку плавили у злиток. Потім, коли цю сумку замовлять, тому що вона в єдиному екземплярі, вона там коштує щось 50 мільйонів доларів. І якщо її замовлять, її назад переплавлять у сумку. Головний момент Коперні на цьому тижні моди була не золота сумка, а їх оця
Come.
якою вони обдрістали Бібу Хадід, яка потім перетворилася на шикарну сукню. Так, ця технологія не нова, і вже дуже багато fashion-creator ів обдрістали Коперні за те, що вони спиздили чиюсь ідею. Але, як на мене, це дуже крутий publicity stunt. Коперні ніде не казали, що ця технологія – це їх технологія. Так от, Бібу обдрістали клейкою білою рідиною, і ця біла рідина була створена з біополімерів і мікрочастинок бавовни. І оці біополімери, вони зв'язували бавовну і випаровувалися. Саме тому через десь хвилинку, коли Бібу повністю обдрістали, на ній була шикарна сукня. Я думаю, що це реально publicity stunt, тому що нахуй нікому не всралися сукні з якоїсь білої cum, але все ж таки гола, шикарна Біба Хадід, я вважаю її супермоделлю цього покоління. А якщо ви додивилися до цього моменту і вам реально цікаво, то я рекомендую вам підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. Реально, поставте, будь ласка, лайк, це важливо. А ще поставте дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові відоси, тому що я дуже часто знімаю всякі time-sensitive відео про fashion-івенти, а також дуже багато психологічних відео, які всі люблять. Всі, хто слідкували за цими тижнями моди, пам'ятають Коперні.
Ну і обдрістаний показ Balenciaga, але здебільшого Coperni. І що дуже цікаво, Balenciaga – це великий бренд, який знає кожна людина, навіть не пов'язана зі світом моди. Coperni – це невеличкий, можна сказати, інді, так, він дуже дорогий, але все ж таки інді-бренд, про який знають тільки люди, які шарять. Для такого бренду бути головним івентом тижнів моди – це вже ого-го. Тому Coperni ми також ставимо лайк. До речі, про обдрістані планування показу. У Валентіно щось не задалося. Валентіно я дуже сильно люблю, мені дуже подобаються їх черевички, мені дуже подобається їх фірмовий рожевий колір, але цей показ у них був реально обдрістаний. Просто всім моделям видали взуття не по розміру. Я людина, яка була в модельному світі, яка працювала певний час моделлю, і я розумію, що коли тобі в моделінгу дають взуття там на 1-2 розміри менше чи на 1-2 розміри більше, то це нормально. І з часом ти звикаєш, як до цього пристосовуватись. Наприклад, я спокійно можу всунути свою ногу 42-го розміру в черевичок 39-го і пройтись так, ну, десь годинку. Моделям видали таке взуття, в якому вони взагалі не могли ходити. Просто моделі просили про допомогу під час показу. Там були сходи, три сходинки. Кожна друга модель з них впала, тому що взуття було реально обдрістане. Моделі не знали маршрут, власне, їх подіуму, тому що його поміняли в останній момент. Я вважаю, що цьому показу можна віддати премію за найобдрістаніший, обдрістаніший навіть більше, ніж показ Баленсіаги, який literally обдрістаний, у цьому місяці моди. А який момент з тижню моди найбільше сподобався, власне, вам? Напишіть, будь ласка, про це в коментарі, мені буде дуже цікаво про це почитати і дуже цікаво, скажімо так, зібрати таке соцопитування. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і дзвіночки, а також піклуватися про себе. З вами був я, Бориска HAINICHAKIYO. Па-па!